Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас другий день турніру, потужне усилення на чотирьохзіркових героях, без зеленого кольору. Ми топ-25. Давайте подивимося. Ага, оборона А. Ну, чудово. Вчора було 5 перемог. Давайте подивимось, що нас чекає сьогодні. І Кирюша. Кирюша неприємний. Овер ХП. Зрізає атаку. Не впевнений я, що потрібен мені тут Чао. Може, замість Чао взяти когось іншого. Кого, не зрозуміло. Може, спробувати туманку взяти. Нехай вона сповільняє. Давайте спробуємо, поїхали. Тим паче вона швидка. Хоча й Чао швидкий. Так, ну що ж, є ось таке комбо зразу. Повинно вистачити для туманки. Так, добре. Давайте сюди. Для Кирюшки цього буде замало. Ну добре. Може, він не встигне зарядитись? Так, не встиг. Чудово. Давайте трішки бафнемось. Центр заблокуємо. Ага, ми навіть пробили його. Ну добре, давайте ось таке комбо запустимо. Так, і цих пробили, чудово. Ну, давайте сюди. Зараз Сонька вдарить, вона все зніме. У голді. А ми все це повернемо і прокинемо ось так, ще там трієчка жовтих могла би скластись сама, але не склалася. Ну добре, давайте ось так. Ось так. Спробуємо Соню добити. Не вийшло. Можливо, так. Зараз підлікує її трішки. Ну, добре, тут буде фіол. Фіолом добили. Так. Тут прокидаємо. Сповільнимо його.
Давайте ось тут зберемо два жовтих. Нам повинно вистачити. Так. І шукаємо камінчики. Все, добили. Чудово, перший бій впорались. Так, поїхали далі. Угу. Ось це вже оборонка потужна. Міньйони диспелять, плюс там цей мега-міньйон неприємний, б'є боляче. Угу. Проти природи, а природи і немає. Ну, давайте такою ж командою спробуємо. Таунт ми можемо блокувати цю владичицю або знімати Люсію. Дуже багато синього. Ну прям дуже багато. Четвірка фіолів знизу ніяк не виходить. Давайте тоді спробуємо сині забирати. Дивіться, ще сині йдуть і йдуть. Так, ну він вже готовий, тому давайте в нього прокидувати. Зараз включить таунт, а потім він ще й шкоду проносить. Так, давайте тоді почистимо поле, там фіоли зберуться. Так, і жовтенькі зібрались. Добре. Вмикаємо кульониша. Сюди прокидаємо ось так. Не хочеться жовті підривати, але напевно прийдеться. Угу, добре. Так, бафнемось. Грега, може, ми і доб'ємо фіолами. Сюди. Спробуємо заблокувати. Ми навіть добили, добре. Ось так. Все, закінчили. Ну, тут все швидко вийшло. Поїхали далі. Азмія, Азмія. Ось це неприємно. І Голді. Азмія може чинити супротив проти туманки. Тоді давайте, може, спробуємо взяти ще одну Люсю. Угу. Якось так поїхали, бо і Голді потрібно знімати. Може, камінчиками будемо знімати це все діло.
Давайте ось так синенькі прокинемо, йдуть фіоли, може там жовтий закриється з краєчку. Ні, не закрився. Ну, жовтий хотілося б залишити по центру, щоб якщо Азмія коли ультане, то можна було б контратаку зняти. Давайте ось так. Тоді ось так, нехай вона вже ультує. Вона не хоче. Ну добре, тоді тут зберемо четвірочку фіолів. Так, зараз будуть тички болючі. Ось так. Давай, знімай. Знять то ми зняли, але вона знов буде зараз заряджена. Так, давайте ось так. Ну і давайте ось так прокинемо. Угу, тихо, тихо. Тримайтесь. Робимо ось так. Лікуємо ще. Спробуємо добити, напевно, цей фланг. Хоча там заблокуємо, а тут, може, гармека доб'ємо. Так, добре. Давайте ось так. Там буде один фіол через бомбу синю. Спробуємо добити Голді. Чудово. Прокидаємо тут. Вмикаємо окульониша. І ось таке комбо. Може там десь якийсь жовтенький або фіол заїде. Не доїхало. Ну, добре, нехай він лікується. А хоча, напевно, доб'ємо. Добили. Чудово. Так, наступний бій. Голді, Голді і цар. Так. Давайте такою ж командою спробуємо. Голді, та всі вже на альфа пішли. Другий день. Давайте ось таке комбо невеличке зробимо. І по центру пошукаємо. Так, фіоли трішки під'їхали, добре. Дуже багато червоного. Давайте ось так. Жовті все ж таки хочу залишити ось так.
Щось ніхто не ультував, а ми вже майже від'їхали. Давайте тихо, ну тільки зайве комбо полетіло. Давайте ось так. Прийдеться, напевно, підривати. Ух, зараз буде боляче. Дуже навіть, я б сказав. Добре, давайте тут блокувати тоді. Прокидати ось так фіоли. Тихо. Давайте ось так. Все. Ну, тут прийдеться робити кріс і... Ага, він сам навіть підірвався. Єдина надія на шалене комбо. Тихенько, давайте ось так. А, Тібуртус б'є. Так, мінус. Ну, тут не знаю. Ну, давайте спробуємо вдарити сюди. Ось так прокинути. Зараз просто тичками мене розберуть. Все. Ну, така неважка оборона начебто, але не змогли ми переграти. Ну, добре, хоч не нулік заробили. Добре, поїхали далі. Знову Голді, Грех. Там смаження, ну це у нас. Давайте так і поїдемо. Все ж таки спробуємо. Може, до речі, було б краще вже брати якихось синіх. Ну, добре, ось таке комбо. Ой, скільки червоного. Так, жовтенькі трішки приїхали. Чистимо поле, поки є у нас така можливість. Давайте тут зберемо. Трішки нам не вистачило. Давайте ось так. Не повинно всіх поховати. Добре. Так, лікуємось. Спробуємо сюди заблокувати. Так, всі заблокувались. Тоді, напевно, одну Люсю притримуємо. Прокинемо ось так.
І ось так, може, жовтий знизу закриється. Не закрився. Так, притримали Люсю. Оце була моя помилка. Не помітив я, що вона так сильно горить. Так, ну давайте хоча б Рігарда зарядимо. Там вже той грек готується. Тихенько. Робимо ось так, ось так. Зараз цей мегаміньйон там буде ще. Так, лікуємось. Угу. Питання, кого блокувати? Ну, той відстрілявся, тому давайте ось так і чистимо поле. Угу, так, міньйона пробили, це добре. Давайте ще чистимо поле. Так, робимо ось так, ось так. Тут перезарядимо жовтих. І, напевно, доб'ємо його. Чудово. Так, ну тут теж все вийшло добре. Топ-1 ми навіть зайшли, але, на жаль, маємо одну поразку. Дивимось, 1485 місце, дуже далеко. Ну, це такий турнір. Трішки камінчиків, якщо немає, тоді все. Так, оборона А, тому, в принципі, ну, будемо сподіватися, що далі буде краще. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.